Віталій Баталій Шахів грає проти Містер Грін Ейс. Так. Швеція, рейтинг дві тисячі тринадцять. Ну, добре. Фланговий тип. Ну, добре. Е п'ять підготуємо. Центр захопили. Так. Хочу взяти пішака. А я хочу... У нього буде же п'ять все рівно, мабуть, хід. Я можу, в принципі, зіграти Е шість. Ідея в тім, що тут кінь тримає коня, якби виконують два коні одну функцію. Плюс у мене буде поле еф сім для коня, плюс ми забирали слона поля. Захопили простір. Проблема тільки тут в тім, що у мене король також в центрі. Хотів би мати, звісно, два нулі, щоб туру на Е один поставити. Але якась це довга річ, тому йдемо сюди. А він коня йде сюди міняти. Хм. Ну, окей. Можливо. Десь пожертвую зараз слона, можливо, за два пішаки. Ми хочемо закінчити розвиток. Можливо, самі десь віддамо слона за ці дві штуки. Можливо, він хоче вдарити коня на це три. Ларсон проти мене. Так. Шах хоче дати, да?
Так. Я хочу декілька моментів зробити, але як їх. Але як їх зробити? Кінь бе п'ять піти, наприклад. Потім сюди. Хотілося б якось. Слон еф чотири, ну окей. А мені тупо мати тут ставить. Оце я ляпнув. Ах ти бог ти мій мій. Mm. Ні, ну. З радістю віддам тобі декілька штук. Так. Д шість. Так, як мені? Так, так, так. Як мені і так мені. На це три хочу слона. Отак. Давай так. Все це ясненько. Тут віддамо, але з'їмо тут. Як можна віддати тут слона? Ай, тепер треба коня якось повертати, поки тут тура не грає зі слоном. Ах, my God, fuck. Так, окей.
Стоп. Ти що, який сильний тип? Так, а що з конем? Ай, не випустив я цього типа. сімдесят чотири на вісімдесят три.
Чому він шах мені не дав, не знаю. Вижени коня, о, цього короля. Ну, очевидно, що я знищив найактивнішу фігуру. Ну, ферзь актив... найактивніший, ну на іншу до батареї чорнопольної ще слон. То я знищив його. Тут забув про слона взагалі. Ну, суперник, мабуть, задоволений своєю грою. Буду думати, що він все правильно робить. Що грає таке в дебюті. Ну, можливо. Йому таке подобається. Тут нічия, да. А тут король F три. Ну, я вже тут на цей ноті ляпав куди-небудь. А, так, тура чотири. І тут, типу, в нас два таких пішачка проти одного, і тут прохідний, да? Окей, там нічия.